Андрій Добрянський, директор із комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, долучається до нашого ефіру. Щире вітання вам, пане Андрію.
Вітаю, дякую, що запросили.
Дякуємо, що знайшли час і можливість. Отже, за оцінками бі бі сі, фактично за рік Дональду Трампу так і не вдалося досягти миру в Україні. За вашими оцінками, в чому може бути причина? В його особистісних завеликих очікуваннях від взаємин із Путіним, прямих контактів, в тому, що Кремль не бажає йти на будь-які компроміси і не погоджується на те, що пропонує Дональд Трамп. Чи тут і причини так само внутрішньополітичні якісь?
Внутрішньополітичні і в Америці, і е, в нашого ворога так само. Е, ми розуміємо, що е, там так само вони не знають, який найліпший шлях, щоб ще е, долучити і продовжити відносини з Дональдом Трампом. Е, здається, що візити Віткова зараз зупинилися, е, і навіть і Лавров е, не брав участь у вчорашній зустрічі Ради безпеки. Тут, тут з боку Америки ми розуміємо, що є різні команди в Білому домі, які воюють вічно проти себе. Це у сфері економії, у сфері внутрішньополітичні справи, як і так само міжнародні справи і специфічно стратегію щодо завершення цієї війни. Ті обіцянки, які ви згадали, є так як різні обіцянки президента Трампа, які не з'явилися. Це президент як популіст, багато обіцянки висловлює у передвиборчій кампанії, але навіть і що вчора у промові, які ви згадали, він згадав, що це, це єдина війна, яку він не міг якось завершити дуже швидко. Ми ще побачимо, чи буде наступна зустріч. Я думаю, важливо всім почути, і це буде наслідки зустріч з Орбаном, який перелітає до Америки сьогодні.
Але Дональд Трамп говорить про те, що Путін йому скаржився, мовляв, не може завершити десятирічну війну і, так би мовити, перекладає не то відповідальність на Дональда Трампа, не то просить його підтримки і опори. Як трактувати цю історію?
Довголітна історія між е, обидвох лідерів, але е, втім, що це, що розповідає Путін, ми знаємо, що через різних журналістів, різних е, осіб в Білому домі, що це пояснення війни від е, з боку диктатора не, це досить розчаровує. І, і, вто, і Трамп втомився кожний раз, що Путін, Путін починає про Хмельницького, про історію Київського Русю, що така територія, так, така територія. Трамп просто хоче показати до своє суспільство, що він готовий перемогти якось. А Путін балакає йому про різні історичні справи, про які Трамп ніколи не дбає. Він не може згадати, які ті вісім різні угоди, які він підписав, бо він не може згадати навіть, хто є прем'єр Конго чи інших країн.
Він тільки хоче показати до, сві, до світу ті світлини на екрані, щоб залишилося в його спадщині, що він був надзвичайний лідер. І це його розлостить найбільше Путін, що продовжує цю війну, і це ослабить президента Трампа на світовій арені. І ми бачимо, що це є причина, чому нова схема була включена щодо продаж зброї до України, як і так само розмови про додаткові системи, які Америка є готова передати Україні.
А як ви оцінюєте сам формат політики Трампа, який базується на особистісних угодах? Чи може ось цей персоналізований підхід спрацювати із Путіним, тому що за рік ми не побачили прогресу?
Зовсім не бачили прогрес. Ми знаємо, що це є особа, президент Трамп, який не зацікавлений у міжнародних угод. Він хоче двосторонні, як ви згадали, персональні особисті відносини мати. Це є якесь повернення до часів імперії і, і королів, але це він бачить як найлегша справа, найпростіша справа на будь-яких угод. І ми це бачили, що є декотрі результати у Близькому Сході, не зовсім мир у, в Ізраїлі, але економічні угоди, які він створив у Близькому Сході з різними іншими арабськими країнами. З Путіном, на жаль, для, на жаль, для президента Трампа, ці пропозиції щодо близьких економічних е, зв'язків з Америкою і Росією, це, це жарт. Просто і, і вони би не нічого допомогли Америці поза, е, мабуть, ті е, е, рідкі земельні елементи. Але ми знаємо, що Україна є готова більше, ніж е, Росія, щоб допомогти Україні, Америці. Втім, як і так само вони вже е, працюють у співпраці не тільки у цій угоді, але довголітні е, експерти американці, які відвідали Україну тільки в справах рідкоземельські елементи.
Тобто формату джі два, тобто такої великої двійки із Володимиром Путіним поки що не виходить, але я бачу, що є спрямування, аби ці джі два були сформовані з Китаєм.
Так, стопроцентово. І знову, знову повернення до ідеї імперії до імперії чи король до короля. Uh, і uh, з боку Сі Цзіньпін він не має таку велику uh, uh, склад союзників, як Америка має. Але з боку uh, Америки, на жаль, президент Трамп починав торгівельну війну не тільки з нашим ворогів, але з нашими найблизькими сусідами і, і союзниками. Uh, то чим більше Трамп воює між міжнародний склад uh, тих, які підтримують Америку, Сі Цзіньпін тоді долучається. І я би казав, що через останніх п'ять літ ми бачили е, е, більші зв'язки, сильніші зв'язки з Північною Кореєю, з Іраном, з е, е, Російською Федерацією. І це е, є чому Трамп хоче мати тет-а-тет з Сі Цзіньпіном, бо він, він що розлостив своїх союзників, і, і ще існує ті союзи, але е, Але він хоче стати самостійним, що Америка не, не потребує нікого. Він бачить, скільки консолідує вплив Китай під, через останніх п'ять літ.
І тут Путін уперше за тривалий час заговорив про можливість нових ядерних випробувань. Мовляв, у відповідь на дії Сполучених Штатів Америки бі бі сі це трактує як спробу підняти ставки перед новими переговорами. Що насправді це може бути з боку Російської Федерації? Це шантаж чи справді підготовка до якогось великого торгу?
Я, ми, ми розуміємо, що чим довше ця війна буває, чим більше втрати, чи, чи то самі солдати з Російської Федерації, чи їхні танки, зброї, літаки, що політичний стан Путін справді, ми не знаємо, як, як довго це ще може залишити. Я думаю, багато світ є здивований, що Російська Федерація не, його не зарізала до нинішнього дня. Але йому ще треба відповідати через мережі дезінформації, коли такий, як Трамп, каже, що а я, я бачу, що ви маєте випробування, я буду так само мати. Навзагал ми розуміємо, що це буде просто випробувань літаків, не, не вибухи ядерні зараз тепер. Але ніколи не знати, що ворог хоче показати світові. Я думаю, що вертатися до ранішої справу, тут у трикутника Північна Корея, Росія, Росія і Ші Цзіньпін, ми розуміємо, що Китай є на горі. Вони найбільш впливові, най, найбагатіша країна. То я думаю, що перед тим, що Путін би це спробував, він би мав перевірити Ші Цзіньпіном, який зовсім стоїть проти таких вибухів.
Але так само постає питання, як можуть на це реагувати Сполучені Штати Америки, чи переросте це в якусь холодну війну, чергову гонку озброєнь, і як себе може повести Китай як третій центр цієї сили?
О, дуже скомпліковано тут. Я, я думаю, одна потенційна стратегія, тільки скажу, що і було конференція щодо війни проти України два тижні тому в Вашингтоні, ще буде через тиждень. І більше і більше політологи, експерти бачать, що у такому трикутнику, коли Росія, Америка хоче мати відносини з Росією і окремо з Китаєм, є можливість, що не сфокусувати на приближення Китай з Росією, але показати Китаєм, що Америка не, би не, би не насварила, якщо чи то в Маньчжурії, чи в інших територіях Далекого Сходу Китай би хотів показати Путіну, хто є справді в силі тоді. І це, це може відбутися таємно, це може бути відбутися у відкритій розмові з Китаєм, але на майбутність ми бачимо через експерти і самі в території нашого ворога, які бачать, що населення нашого ворога розпадає вічно, що десять літ менше і менше. І, і чи ця територія Далекого Сходу залишиться російської, російської до кінця е, півстоліття? Я думаю, більше експертів тут бачать, що це буде Китай, що е, розбільшується, і чим більше хоче Путін розширити свою територію, це не залишиться російської території.